Звичайні цифри і нічого більше. Це для ідіотів, які мені розповідають, що міський голова катається за кордон і що він у нас дуже чесна людина. Дивіться, офіційна заробітна плата міського голови 21 тисяча скількись там. Інших надбавок, премій в нього немає. І, як він вказав у своїй декларації, його доход складається виключно з заробітної плати. Інших джерел доходу у нього немає. І на посаді він вже 5 років отримує таку заробітну плату. Але автівки, на яких їздить наш міський голова, одна коштує там трошки більше 3 мільйонів, інша майже 3 мільйона, ще там деякі, ну, також в цьому ціновому діапазоні. І маючи таку зарплату 21 тисяча в місяць, на сторінці міської ради ми постійно бачимо дописи про те, що міський голова за свої кошти поїхав в Європу, подарував комусь там дрон, тепловізор, надав комусь фінансову допомогу, ще щось надав. І в більшості людей, які пишуть, який чесний добрий мер, не виникає питань, як він все це може зробити, маючи заробітну плату 21 тисяча гривень. От як так виходить, мені цікаво. А потім так і відбувається, що майбутнє країни приречене через те, що хтось продає свої голоси за пакунки продуктів і пару сотень від таких людей, як наш міський голова.